Всім привіт з гаража. У мене зараз от такий от пилосос принесли. Не знаю, як він там називається. Ось такий от. Коротше, в чому причина? Причина була в тому, що працює, працює пилосос, і тут він замовкає, ні на що не реагує і мовчить. Жінка зразу біжить до чоловіка. Чоловік хватає отвертку, думає, що він там щось зараз поремонтує. Бере його, розбирає до самого двигуна, потім не може назад вже зібрати і несе до мене. Так що ось мій, так сказати, совет. В кожному пилососі, в теперішньому, є система захисту. Коли двигун перегрівається, пилосос відключається. І доки він не вистигне, він не включається. Так що, жінки, будь ласка, не панікуйте і дайте пилососу просто вистигнути. А то потім розкидає, а я тут вже другий час гляжу ці всі пластмаски і це все докупи складаю. А тут є така от заморочка, як оця от верхня кнопка, на яку попасти прямо біда. То прийшлося от, воно відщолкується вверх. За ким я знайшов це все. Де воно там відщолкується, вставляється, а потім це вже виставляється туди. Ну, от такий от совет для жінок. Бути трошки спокійнішими. Все, всім дякую за увагу. Можливо, комусь це допоможе. Особливо з чоловіків. Візьме пилосос, занесе в куточок, потім прийде, скаже, поремонтував і все. І пилосос буде працювати далі. Доки дим не піде, доти він в нормальному стані. Просто він перегрівається і вирубається. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей в гаражі.